Був такий початковий період, коли вони тільки хлинули, коли їх було таким потоком. Ми стали в партнерстві з Міжнародною організацією міграції вивчати їхні потреби і, і намагатися задовольнити їхні потреби, якісь такі елементарні, тому що це була кінець осені, зима, тобто ми їм надавали можливості там одяг придба-, придбавали, взуття, якийсь там обігрів, тобто якісь там ці радіатори, чи як вони називаються, ті каміни такі портативні, побутову хімію, якісь там канцтовари для дітей в школу, ну щось таке, якісь, ну, якісь такі елементарні ліки, елементарні речі, котрі людина, яка приїхала до Львова, нікого немає, які там якісь матраси, ну, от, от, якісь такі перші, перші. І в нас склалися такі, якби, тяжко сказати, стосунки. Ну, деякі з цих переселенців просто до нас далі продовжують приходити, і ми намагаємося також брати участь у їхньому якомусь такому житті, коли, ну, наскільки їм потрібно. Це якісь і консультації, і психологічні консультації, юридичні консультації, бізнес-консультації. Ми, на, ми зараз проводимо е, такі програми для них, щоб вони навчилися писати бізнес-плани і м, взяли участь у конкурсі цих бізнес-планів на фінансування їхніх, ну, ті ідеї, які будуть нормально прописані, будуть підтримані донорською організацією, міжнародною організацією з міграції. Тобто це такі основні моменти.